У мене є замечання.
Да, будь ласка.
Я пробачаюся. Ви знаєте що, хотілося б побачити цих, є же вісім цих депутатів, ми їх навіть в лицо не знаємо всі. Хотілося б побачити, щоб вони десь тако рядом стали, щоб ми знали, до кого і що.
11? Кого?
Ну, ті, районну раду.
Иван Павлович, их награждали грамотами, конкретно.
Ну не запомнили, ну, що ж ми запомнили?
Так,
Так, щоб вони виступили, сказали, як, що.
Сейчас я учту ваше
Людмила Николаевна, табло, фотографии.
В штабе стенд с фотографиями, чтобы их знали в лицо.
Да, да.
Знайте их в лицо.
На цьому
Людмила Миколаївна, і в штабі вирішить.
Да. На цьому перший етап звітно-виборчої конференції Котовської районної партійної організації Всеукраїнське Українське об'єднання «Батьківщина» оголошується закритим.
І є одна пропозиція, Людмила Миколаївна, що ця конференція, от тут зауважили, що не знають людей.
Да.
Треба було б у місцевій печаті цей звіт скорочений з фотографіями депутатів і ті, хто відпрацювали, і первинні організації, публікацію зробити.
Откажуть нам. Мені вже відказали в моїй статті. Де
Давайте шукати газету.
Не треба шукати газету, тому За такі, ні, за наші гроші любой каприз.
А слово и дело, что не подойдет, тоже откажут.
Я написала такого півсторіночки, ну ото ж, здали, вроді Ірина Владимирівна, да, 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 вчора мене визиває, ми не напечатали, бо ви можете тільки отчет депутатів печатати, що депутат зробив то-то, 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 посетив те саме.
Давайте так.
А так 600 гривень.
Давайте так.
Наша газета.
Я пропоную таке. Сьогодні відбулася конференція. Звіт про цю конференцію з фотографіями, з депутатами, там, як ви не йдете, ви робіть, подайте. А потім ми будемо розбиратися, чи ми маємо право, чи ми не маємо право, на якому основанні ви відказують.
На якому основанні вони відказують?
І тут теж будемо наводити.
Я думаю, що всі бюджетники її заставляють цю газету примусово виписувати.
От, знайдемо лад. Бо ви приймали рішення, що ви виділяли гроші на цю газету. А коли ви приходите на публікацію, то не маєте права.
Гроші то виділяються.
А гроші
Гроші виділяють.
Ну, вийшло так, що я вчора дуже багато роботи і сказали мені вже вечором.
Тоді треба відізвати. Зачекайте, тоді як не приймуть це, як не буде хватати грошей, ми не йдемо. А коли відкажуть вам, то тоді треба друге пропонувати, що фракція «Батьківщина», яка є у складі районної ради, відзиває голоси по вопросу виділення коштів для районної газети, бо вона не обслуговує.
Домовились. Ну що?